Доброго вечора, шановні читачі Фіртки. Ось прийшов час знову підвести наші підсумки тижня. Цей тиждень останній перед місцевими виборами і останній день цієї агітації і цих всіх рекламок, яка вже настільки впилася нам в кров. Правда? Сподіваємося, завтра день тиші і кандидати чемно приберуть її за собою. Що сталося цього тижня? Цього тижня, безумовно, вся Україна була зайнята виборами. Депутати роз'їжджали по районах, по областях, по містах, агітуючи. Але між іншим, я хотів би відмітити чисто для себе одне таке явище. В понеділок на передачі «Свобода слова» з'явилася одна особа, Лена Бондаренко. Цю особу всі добре знають. Саме ця людиноподібна сміялася, коли показували фотографії побитих до крові журналістів. Саме ця людина є тою отруйною змією і тим чорним язиком партії регіонів. Вона з'явилася на, на передачі «Свободі слова», і ведучий Андрій Куліков, як на мене, вже повністю деморалізована людина після цього, сказав, що всі мають право на голос. Так, хай буде. Вона не є членом парламенту, вона не є депутатом, вона зараз є приватною особою. Що вона робила на цій передачі? Дехто каже, це неважливо. Ні, це дуже, це дуже важливо. Поява таких одіозних фігур, як Бондаренко на центральному телебаченні, дає сигнал всім цим недобитим регіоналам, що уже можна. Наступного понеділка будемо чекати Царьова чи Гіві з Моторолою на цій передачі. Це ганьба, і цього допускати не можна. Тим більше, що вже вчора в передачі е, «Право на владу» на один плюс один з'явився колишній, скажімо так, як його назвати, секретар пана Януковича Мірошниченко. Той, що плакав, якщо ви пригадуєте, коли він бачив кадри з Майдану. Так от, оцей чоловічок також сказав, коли на пряме запитання ведучого, він сказав, е, ведучий запитав, скажіть, будь ласка, чи є Путіном ворогом України? І ця людина, знову ж таки, чи людина подібна, відповіла, що хотілося б вірити, що ні. Ви можете собі уявити, після тисяч загиблих солдат, після Небесної Сотні Майдану, такі люди говорять такі речі. В нормальній країні, після цієї передачі, в любій демократичній, на нього би подали в суд, і він би був в кайданках. Що робиться на нашому телебаченні, що робиться в нашій країні, це можна назвати неприкритим реваншом регіоналів. Про це, до речі, свідчать і списки до партій. От відомо, що опозиційний блок має найбільшу суму списку е, колишніх діячів регіоналів. Далі йде «Наш край», «Відродження». Але саме дивно, хоча не дивно, закономірно, що дуже багато колишніх регіоналів йде на вибори місцеві в партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Чому ці люди туди йдуть? Ну, тому, тому чому йшли п'ять років назад, це люди-пристосуванці, це люди так званої партії влади. Це те, що не тоне. Але ганьба, що пропрезидентська сила під свої крила прихистила взагалі таку багату кількість регіоналів. Взагалі політика передвиборча Б П П мені дуже не подобається. Мені якимось дивним чином це нагадує політику партії регіонів. Задавити всіх, усім і як. Знаєте, дуже негативна тенденція, бо коли створювалася партія регіонів давним-давно, ніхто не думав, що вона перетвориться в такого монстра, яким вона стала. Тобто, такого може дійсно якось допомогти партії «Солідарність» і тим людям, які туди пішли, може просто не проголосувати за них на вибори, щоб, знаєте, якось врятувати їх від того засилля е, влади, яке може на них впасти. Адже уявіть собі, у нас президентсько-парламентська республіка? Ні, у нас парламентсько-президентська республіка. Що станеться, коли е, президент буде мати більшість, скажімо, в місцевих радах чи в парламенті? Це буде означати повернення до президентської держави, до президентського типу, до типу Януковича. У, у, а головне завдання мудрого виборця – це тримати баланс між гілками влади. Розумієте? Саме тому ось ситуація з цими виборами в неділю, вона є дуже і дуже небезпечна. І е, Б П П себе поводить дуже агресивно. Їхня кампанія, напевно, найагресивніша. І можемо навіть подивитися, що робиться в нашому маленькому місті. От пройшли дебати. Так, у нас от зараз на телеканалі РАІ проводились дебати е, восьми найрейтинговіших, так як сказали соціологи, соціологія франківська також інше питання, е, найрейтинговіших кандидатів на мера. І ось подивіться, що під час цих дебатів що було. Ну, е, на рейтингу вже виявилося, скажімо так, зараз кажуть чотири. Так? Це пан Марцинків, пан Насалик, пан Анушкевичус і пан Шевченко. Ось, <clears throat> ну, от, хай буде, візьмемо їх чотирьох. Е, хто потрібен місту як мер? Е, мер має бути незалежна, свідома людина. Ну, хотілося б ще й народжена в цьому місті. Бачите, цей список нам цього не дає взагалі. Цих чотирьох самих таких найбільших потужних титанів. Е, хотілося б, щоб була народжена в місті, хотілося, хотілося б, щоб вона знала проблеми міста. І саме головне, щоб вона була самостійною особою, самостійною, самостійним гравцем. Що ж ми бачимо? В середу в місто Франківськ відвідав пан президент з робочим візитом. Ні, це не був робочий візит, це була пропагандистська кампанія, щоб допомогти своєму кандидату пану Насалику. Видно, в того справи не зовсім хороші. Раз ситуація така відбулася, що сам президент може мусить перервати свій графік і їхати допомагати цьому кандидату. Мало того, на, другу, на другий тиждень приїхав до Калуша міністр охорони здоров'я пан Квіташвілі, так? І який був зачарований і здивований тим рівнем медицини, який є в Калуші. І тут в мене одне запитаннячко. Пане міністр, Е, скажіть, будь ласка, і навіть пане Насалик, чи хтось інший там, е, пан Квіташвілі не вчора став міністром охорони здоров'я, правда? Чому ж в самий перший день ви не побігли до нього і не сказали: подивіться, що в Калуші робиться, це мій досвід, використайте його, так? Чому ви це чекали до самого останнього дня перед виборами? Це ж потрібно було робити зразу. Раз усе так гарно вдалося, потрібно відразу поширювати цей досвід на Україну. Ну, це швидше за все риторичне запитання. Тому що так звані потьомкінські деревні будувати вміє кожен, в тому числі, напевно, щось там в Калуші було збудовано. Але менше з тим. <clears throat> Ось, тобто, чи є самостійний пан Насалик? Ну, не знаю, якщо такі два серйозних е, державних діяча приїхали, водили його за ручку по стадіоні і показували йому, що робити. Далі, пан е, Тягнибок був в філармонії, також підтримував пана Марцинківа. Це велике, це велика сила. От, а з тих двох решта, ну, приїхав всесвітньо відомий письменник Шкляр, підтримав Шевченка. Ну, також можна сказати, це підтримка, ну, але це не підтримка начальника. Так? Якщо всі говорять, що пан Шевченко якийсь там слуга Коломойського чи що, то де був пан Коломойський чи хтось інший, їх не було. Е, от, а, наприклад, на диво пана Анушкевичуса ніхто щось не приїхав під, під, підтримувати, він собі якось сам по собі. І, до речі, ще одне, якось було дуже дивно, коли на стадіоні «Рух» е, відбулася зустріч з дітьми, які, до речі, три з половиною години чекали на холоді на пана президента і були зняті з уроків, що в цивілізованій країні навряд чи допустимо. Е, коли е, на сцену вийшов пан президент, то чогось пана Анушкевичуса з ним не було. Ось вам і децентралізація. Розумієте? Президент приїхав в місто Івано-Франківськ чи в Івано-Франківську область? Мені здається, він приїхав в місто Івано-Франківськ. І завжди в будь-якій цивілізованій країні поряд президента мав би стояти мер, а не кандидат на мера і губернатор, і ще хтось там решта стояв. Ось вам маєте, що таке децентралізація по-українськи. Розумієте? Такого не повинно бути. І ще одне, це ще раз свідчить про той факт, що я давно вже говорю і пишу роками, що всю цю обласну раду нема чого тримати в місті Івано-Франківську. Розумієте, якщо ми вже живемо в суспільстві, яке нагадує, скажімо так, капіталістичне, то хай обласна рада засідає десь собі в Тисмениці, в Цуцилові, де завгодно. Так? Дуже, дуже гарне містечко Єзупіль. Не обов'язково обласній раді засідати в місті Івано-Франківську. Тому що це треба було визначитись. Президент приїхав до міста Франківськ чи до Франківської області, щоб не було такої плутанини. Мені особисто було жаль пана Анушкевичуса, але ну, я за нього, звичайно, не агітую. Але факт залишається фактом. Коли президент приїжджає до міста, поряд з ним має стояти мер, чинний мер. Це буде по закону і це буде справедливо. Далі. <clears throat> Всю Україну вже облетіло освячення ліфта. На Бандери шістдесят два, здається. Ну, це, звичайно, прекрасна річ. Освячувати ліфти – це наступний крок від свободи, це буде, напевно, хрещення собак і котів, так? Або, як писав один журналіст франківський, чому я до сих пір ходжу не по освяченій бруківці? Це також, правда? Розумієте, це, на мою скромну думку, освячення бруківки, перепрошую, освячення ліфта, як і бруківки. До цього просто, видно, ще не дійшло. Чекаємо другого туру, так? Е, освячення ліфтів – це і маразм і часткове богохульство. Е, якщо навіть мешканці самі повисили образок в тому ліфту, то ви, діячі політичні, маєте бути вище тих простих людей і пояснити їм, що образку не місце в ліфті. І ліфт, де, перепрошую, люди можуть робити всякі погані речі, не є місце, яке освячується. І так ви стали героями Ютуба, героями, перепрошую, Вісті точка ю а і героями вже дуже багатьох постів. Вже, до речі, кажуть, що такий відомий комедіант пан Чепінога, він, до речі, працює в Верховній Раді депутатом чогось, але він дуже гарно написав, що пропоную провести антивибори і анти-анти-анти. А коли всі програють, то будуть віддирати там е, лавочки, там, ті, що збудували, роз, роз, розбирати дитячі майданчики, так? Ну, тобто ті, що програли, якщо їх проголосували, не будуть робити. А от сказав, а на кінець саме цікаве, прийдуть попи від свободи і проклянуть ліфти. Розумієте, це дійсно дуже смішно, але це просто, це цвях. Так не можна робити, і це було справді. Це не по-божому освячувати місця, які не повинні бути освячені. Ось це просто таке моє своє особисті п'ять копійок до того освячення ліфту, яке вже стало, скажімо, візитною карточкою Франківська. Скоро в Київ будуть питати, питати і водити до освяченого ліфту. Далі, що ще можна сказати? М-м. Ще е, можна сказати, що ось дуже такий поганий дзвіночок відбувся декілька днів назад, вчора, коли Єгор Соболєв, так, відомий депутат е, і е, відомий борець з корупцією, сказав таку фразу, може він сказав це в запалі, але він її сказав, що якщо м, уряд не буде сприймати серйозно боротьбу з корупцією, якщо Генпрокуратура далі буде існувати так, як вона існувала, якщо змін не буде робитися, то він припиняє законотворчу діяльність і починає підготовку повстання. Це жахливо, коли це сказав народний депутат. Це поганий дзвіночок. І, будь ласка, не кажіть, що це рука Путіна. Це рука тих, що півтора роки вже нічим не займається серйозним, як тільки обіцяє, обіцяє, обіцяє. Як обіцяє нам щось зробити. Ці вибори, які <clears throat> відбудуться в неділю, на мою скромну думку, вони нічого не покращать, вони лише погіршать. Вони лише погіршать. Нам потрібно зробити якийсь правильний вибір. Я не знаю, як його робити, тому що вибір незначний. І що зовсім не факт, що навіть якщо ми правильно проголосуємо, при цьому недолугому законі голоси правильно порахують. Але менше з тим треба надіятись на краще. Я хочу всім вам побажати одного. Перед тим, як йти на вибори, подивитися фільм «Зима у вогні».
Який вже викладений в свобідний прокат. Це фільм про Майдан, прекрасний фільм. Подивіться, будь ласка, на це, згадайте і подумайте добре. І хай Бог вам поможе зробити правильний вибір. Дякую за увагу.